Перебільшую і настрій собі псую, бо ніч не відмовиться, шукати на вулицях загадки. Ніч упаде на місто яскравими фарбами вечірніх суконь дим, Цигарок, гранчаки, битий посуд, поранений світ наших кухонь, ця ніч виклик прози, цей дощ і сльози у світлі фарде До довершені будні, вагітні майбутнім, вже зваженим без терес. Дівочі секрети під соло кларнетів наспівує місяць джаз. і ми ще не пара, та я незабаром йому розповім про нас. Твій портрет, друкують газети, Дратують, та де ти її секрет, чи згадуєш мене ще, чи може я ніби ще новий сюжет, Слухавку не кидати, про все їй розповісти, бо ніч не відмовиться шукати на вулицях за Паде на місто яскравими фарбами вечірніх суконь, дин. цигарок, гранчаки, битий посуд, поранений світ наших кухонь, Ця ніч виклик прози, цей дощ, і сльози у світлі фар ДПС до будні, вагітні майбутні вже зваженим без терес. Дівочі секрети під соло кларнетів наспівує місяць джаз і ми ще не пара, та я незабаром, йому розповім про нас. І ми ще не пара, та я незабаром всім розповім про нас.